Ні, зовсім не задоволена. Абсолютно не задоволена. В нас не прибирають, в нас дворика нема, ну це вже не їхня вина, що немає. Але дуже висока оплата. От, наприклад, в мене двохкімнатна квартира, і я за це плачу, здається, двісті вісім чи двісті дев'ять гривень. Ну просто, ну можна, можна сказати, за нічого. Вже старий будинок, вже треба і там дах робити.
У нас все файно в будинку.
Все добре. І по прибиранню, і по...
Так. Так, все дуже файно.
Незадоволений, тому що, по-перше, <clears throat> прибирання йде таке, знаєте, одним відром п'ять поверхів миє. Перший поверх ще помиє, ну, в смислі п'ятий, а перший вже малює болотом. То перший фактор. Другий – вікна грязні, і павутиння, і все, ніхто не прибирає. Тільки написано, що прибирається на такого-то числа, такого-то дня. Квартплату ми платимо так, як потрібно, все, що треба, а нема того.
Все нормально у нас, чисто прибрано, все нормально.
Якщо я дивлюся по інших, коли О С Б Б працює, вони працюють трошки краще, ніж наші Ж К Г. Але коли ми зверталися, наші послухали і поміняли труби, і зробили все, що було потрібно. Поки що таких претензій якихось аж занадто я не маю. Все нас влаштовує потихеньку.
Ну, відносно задоволений.
Що б ви хотіли додати?
Додати, щоб якось ці, квар... ці дома, приватні доми, які є навколо моєї, мого будинку, щоб вони кожен мав свій ящик і не носили мус, сміття, ну, сміття в наш ящик. Наші ящики завжди переповнені, будинок невеличкий, чотирьохповерховий, але там всього-навсього сорок квартир. Всі несуть, от особливо весною, восени, все несуть туди сміття, хто знає яке. Ну і оце єдине таке, я думаю.